Так, як я і обіцяв, мерсовський DELPHI після ремонту. Усюди у нас є міточки, везде заглушечки у нас есть. Ось в такому стані він. Його номер двісті вісімдесят два дев'ятсот сімдесят шість сорок DELPHI. Значить, у нас перевірка датчика температури, регулятора. І ось тест-план по цьому насосу. Ваш покорний слуга, номер насоса, його дані, стартовий, Вентурі, нагнетающие секции, норма, ступенчатый, сравнительный, пятнадцать, идеал. І заміни, заміри производительності Т Н В Д. Ось вони всі: стартовий, малая, максимальний, максимальна скорость, закритий клапан і допуски всі. Ось цей насосик готовий вже. Вийшов він у нас одинадцять тисяч там двісті гривень. Це з тими дефектовками тих двох насосів. Пам'ятаєте, три було там відеозапис. Три, дві, два дефектували, а це відремонтували. Новий ремкомплектик там, о, реставрація вала була, там клапана замінили. І перевірка на стенді, це все увійшло в цю стоїмость. Я вважаю, що це недорого для Мерседеса. Всім добра, звертайтеся. Всього всім найкращого. Тримаємось.